Доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, шановні українці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі поширюється відео, де військові просять в мережі Facebook, в мережі YouTube поширюється відео, де військові просять президента України Володимира Зеленського розібратися з Верховною Радою, мотивуючи тим, що вона усім українцям і військовим просто надоїла, що Верховна Рада України обмежує конституційні права військовослужбовців ЗСУ, сумнозвісний закон 8271, який прийняла Верховна Рада, і вимагають від президента Зеленського розібратися з Верховною Радою. Інакше, цитую відео, вони розберуться самі. Особисто я підтримую військовослужбовців ЗСУ і теж прошу нашого гаранта, президента Володимира Зеленського, розібратися з Верховною Радою, тому що Верховна Рада в останній час перетворилася просто в цирк. Просто в сумнозвісний цирк, який турбується не про Україну, неньку нашу, а турбується лише про себе та про свої кишені. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Дякую, до нових зустрічей.